Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії XoKo, модель X K C C дванадцять двадцять чотири. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться сам зарядний пристрій, невеличка інструкція. Зарядний пристрій повністю в пластиковому корпусі, є одна кнопка управління, також дисплей, на який виводиться вся інформація. Під'єднується на живлення двісті двадцять вольт з допомогою стандартної розетки і підключається до акумуляторної батареї з допомогою крокодилів. Підтримуються акумулятори як дванадцятивольтові, так і двадцятичотирьохвольтові, гелеві, А Г М акумулятори і також свинцево-кислотні. дванадцятивольтові акумулятори підтримуються до ста п'ятдесяти ампер годин, двадцятичотирьохвольтові до ста ампер годин. Максимальний струм заряду дванадцятивольтових акумуляторів десять ампер, максимальний струм заряду для двадцятичотирьохвольтових акумуляторів п'ять ампер. Також в даному зарядному пристрої є ряд захистів. Це захист від неправильного підключення, тобто від, від переполюсації, захист від короткого замикання і захист від перезаряду акумуляторної батареї. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.